Про ситуацію, що склалася в прифронтових громадах Донецької та Дніпропетровської областей, про евакуацію та тих, хто залишається під вогнем, про змогу росіян увійти до травня на кордони Донеччини, говоримо з заступником голови Донецької обласної військової адміністрації Олександром Шевченком і з головою Межівської сільської громади Володимиром Зражевським. Володимире Миколайовичу, вітаю вас.
Доброго дня.
Ще у вересні минулого року Межівську громаду офіційно включили до переліку територій бойових дій. А вже взимку двадцять п'ятого року місцеві жителі змогли переконатися у цьому повною мірою, коли на територію бойових дій Межівської громади почали падати каби. Яка ситуація сьогодні в селах громади? Чим і як живе Межова?
Ну, відверто скажу, це був такий психологічно складний крок прийняти рішення, звернутися щодо включення громади в зону можливих бойових дій, тому що, ну, звичайно, психологічно людям важко відчувати і знати, що ти живеш в громаді, яка уже сьогодні офіційно внесена до такого переліку. Але все ж це була вимога часу, тому що ми чудово розуміємо, фронт наближався, лінія бойових зіткнень була все ближче і ближче до Межівської громади, і тому ризики саме обстрілів такими боєприпасами, які можуть дістати до громади дуже швидко і без оголошення тривоги, вони, звичайно, вносять корективи в наше життя, і тому було таке прийнято рішення.
Так.
Я вдячний обласній військовій адміністрації, яка підтримала нашу пропозицію, Раді оборони і, звичайно, Кабінету міністрів, який включив нашу громаду до переліку громад, які...
А що вам це дає?
По-перше, це дає шанс і можливість людям отримати виплати як внутрішньо переміщеним особам. Це перше, але не всі. Знову ж таки поясню чому, тому що на сьогоднішній день працює такий механізм, коли виплати підв'язані все ж до сукупного доходу сім'ї. Тому не кожен мешканець, який отримав статус внутрішньо переміщеної особи, сьогодні може гарантовано отримати ці виплати. Це ми повинні розуміти. І це всі розуміють, перше. По-друге, що дало цей статус, те, що на нас звернули більшу увагу, скажімо так, благодійні організації, які на сьогоднішній день приїжджають і намагаються допомогти нам всіляко саме в гуманітарній допомозі. І ми вдячні їм за це і, звичайно, намагаємося їм в цьому сприяти. Третє, це досить таки важливо, що громади, які включені до переліку, де є можливі бойові дії, то держава також звертає на це увагу і в якості підтримки надає фінансову допомогу в вигляді додаткової дотації.
А що найчастіше стає ціллю росіян? Які об'єкти? Наскільки руйнування критичні для інфраструктури? І чи вистачає у міста ресурсів відновлювати після обстрілів інфраструктуру, житло, допомагати мешканцям?
Скажу так, в більшості своїй абсолютно безглузді обстріли. Вони безглузді, просто це обстрілюються житлові території житлових масивів, там житлові будинки, просто, ну, таке враження складається, що вони або тренуються просто на мирних мешканцях, або якісь, ну, другого я не можу пояснити. Тому дев'яносто відсотків це просто будинки, руйнуються будинки мешканців громади, які, ну, найближче.
Ну, руйнування значні?
Є руйнування, є руйнування, ну, після руйнувань, звичайно, виникають пожежі, тому доходиться, доводиться тушити. На жаль, ті території, де сьогодні саме такі от активно обстрілюються, вони важко доступні вже сьогодні для виїзду таких оперативних груп реагування, але виїжджають, дякую Де Ес Ен Ес, дякую поліції, дякую медикам, вони все ж виїжджають, тому що там живуть люди і, звичайно, їх необхідно спасати. Але з кожним разом це складніше і складніше, тому що, ну, нові технології, еф пі ві-дрони, артилерія, вони працюють без попередження і зрозуміло, що це несе загрозу для, для сел.
Ну, це про села, а сама Межова?
Ну, в Межовій, я скажу відверто, у нас також був обстріл, це був обстріл Бе Пе Ел А. Влучання було, постраждала будівля, досить таки важлива для нас, тому що в ній знаходилися критично важливі для нас заклади, це пенсійний фонд, центр надання адміністративних послуг, відділ соціальних послуг, ЦНАП, компанія «Ясно», яка надає послуги населенню по забезпеченню електро, електрозабезпеченню. І тому для нас це було дуже болісно і дуже важко. І, звичайно, ми приклали багато зусиль для того, щоб відновити це, цю будівлю. До речі, мені, ну, задавали питання, я, ну, знаю, що на них треба відповідати. От чи не страшно такий час відновлювати? Ну, та фронт близько, можливість обстрілів вона ж не зменшується, чи не важко?
Ну, так.
Я, знаєте, я хочу пояснити так, щоб всі розуміли, що селищна рада – це не будівля, це не я окремо там, чи то, це живий організм. Коли живий організм хворіє, ми йдемо до лікаря, правильно? Ми, ми лікуємося.
Ну, так.
От і це громада – це живий організм. Якщо заболіло, а я вважаю, що обстріл – це, це хвороба, її необхідно лікувати. І я придержуюсь таких принципів, що необхідно відновлювати, відновлювати, незважаючи ні на що. Тому що, ну, люди повинні бачити позитив, люди не повинні бачити оцього того, що відбувається, те, що зруйноване.
Необхідні зміни. Тим більше, я ще раз повторюсь, там працювали критично важливі наші відділи, тому ми, ми вже відновили.
А чи, чи працюють в громаді установи там, соціальної сфери, охорони здоров'я, торгівлі, банки?
Працюють всі. Абсолютно всі працюють. Банківська система працює, торгівля, роздрібна торгівля, в тому числі з мережевими магазинами, вони працюють. Система охорони здоров'я на рівні первинної і вторинної ланки працює. Сьогодні
А що з цінами? Адже постачати вам товари стає, ну, дедалі небезпечніше, ні?
нічого в нас поки що. Ну, рівень такий, як взагалі в усій країні.
Добре, да?
Да, в нас, якщо необхідно, є надлишки надпродукції, у нас працює ринок, ми надаємо можливість людям торгувати. Тому сьогодні, сьогодні, дякуючи Збройним силам України, дякуючи мешканцям громади, які довіряють і вірять, сьогодні система працює.
Ворог упритул підійшов до Покровська Донецького і фактично знищив місто, будемо відверто казати. У Москві заявляють, що до травня російські війська вийдуть на кордони Дніпропетровської області. Не питатиму вас, чи реально це, чи ні,
Не вийдуть, я зразу скажу, не вийдуть.
не вийдуть, так?
Не вийдуть.
А чи готові ви до такого розвитку? Ну, якщо.
Ну, е, ну, щоб ви розуміли, кордони Дніп...
І чому ви так впевнені, що не вийдуть?
Щоб ви розуміли, кордони Дніпропетровської області – це Межівська громада. <laughs> Да, тому ви зрозумієте, що якщо ви говорите, чи готові ви до цього, то, звичайно, я не готовий.
Так, так.
Я не готовий до цього. Чому? Тому що це вже, ну, це вже, ну, Україна – це наш дім, але Межівська громада – це мій рідний дім. Це там, де я виріс, де я народився, і, звичайно, для мене це буде дуже.
Ну, для кого це Донеччина рідний дім, да.
Ну, звичайно, да. Тому я впевнений, що цього не буде. Це раз. По-друге, чи готовий, чи не готовий. Ну, я е, думаю, що Збройні сили повинні до цього в першу чергу готуватися. А ми з свого боку, звичайно, якби будували якісь плани Б, там, план В, на випадок такої критичної ситуації. Вони є. Ми готові до цього, але не готові морально, психологічно.
Ну, хай це залишиться в планах, так?
Да. Да.
<clears throat> До речі, з інформаційних джерел ми знаємо, що до вашої громади мало щодня приїжджають керівники обласної адміністрації. От навіщо? Чи є від їхніх візитів практична якась користь? Чи так, подивіться?
Знаєте, ну, війна, мабуть, зруйнувала всі наші стереотипи. Раніше обласна адміністрація – це був такий, знаєте, якийсь бюрократичний орган, який стримував, стримував там, наприклад, або там направляв якось, якось там бумагами, директивами.
Ну, а як же ж?
Сьогодні наскільки змінилися принципи співробітництва от з адміністрацією, що, ну, Іноді це навіть аж дико, тому що я сам про, про, працював.
Партнерство
Да, от саме про це я хочу сказати. І от саме така підтримка, а вона не просто словом, правильно, вона ділом. От сьогодні рішення обласної адміністрації наскільки приймаються оперативно, ну от я відверто скажу, що ну, я знаю сам механізм прийняття рішення, він досить таки довгий. І от коли ти сьогодні звертаєшся до голови обласної адміністрації, а навіть от в більшості випадків він звертається до нас, він скаже: шановні голови, що вам сьогодні критично важливо, що вам потрібно, що вам необхідно.
ще надає?
І, і я через день, через два бачу вже рішення і результат. Ну, правда, це вражає. Це вражає. От для того і проводяться зустрічі, тому що, тому що вони хочуть знати ситуацію на місці, вони хочуть розуміти, чим ми живемо, як ми живемо, яка в нас проблематика, не просто для того, щоб їх потім вирішити.
Став... Ставимо плюсик.
І питання в основному вирішується.
А яка користь від вашої зустрічі з президентом, який минулого тижня приїжджав у Кривий Ріг? Ви ж там теж були?
Ну, це, це взагалі було неочікувано. Коли голів громад, в першу чергу це були прифронтові громади, я відверто скажу, з ними зустрічається президент. Ну, я не знаю, це такий досить таки великий заряд, заряд енергії, коли тебе, да, коли тебе хочуть почути вже на рівні держави, президент, і ми від нього почули дуже багато таких позитивних посилів.
Ну, а як? Це ж ви ж на передовій.
Я відверто скажу, я не можу про все говорити, і це стосується не тільки в цілому України, Дніпропетровщини.
А як вам здалося, він, він почув вас, чув, слухав вас?
Звичайно. Він, він не просто почув, я ще раз скажу, вже на цій зустрічі навіть вже були деякі кроки вже зроблені для того, щоб не почути, а вирішити те, що він почув. І вони були зроблені. І ми очікуємо найближчим часом вже результат від цієї зустрічі.
А зараз ми дізнаємось, яку підтримку держави відчуває Донеччина та яка ситуація склалася там у прифронтових громадах. Запитаємо ми про це заступника голови Донецької військової адміністрації Олександра Шевченка, який з нами на зв'язку. Потім продовжимо розмову в студії, не перемикайте. Вітаю вас, Олександре Миколайовичу.
Добрий день всі, хто і в студії присутні, і ті, і ті, хто нас дивляться.
Дякую. Розкажіть, яка ситуація склалася на Донеччині, в прифронтових громадах і на територіях е, активних бойових дій? Наскільки близько підійшли росіяни до меж Дніпропетровської області?
Ну, наскільки близько підійшли росіяни до меж Дніпропетровської області, тут питання більше до військового командування, вони більш розуміють оперативну ситуацію, яка зараз відбувається на фронті, але ж відчуваємо це про те, що підійшли і територія Дніпропетровської області вже обстрілюється, і деякі громади вже майже, мабуть, є прифронтовими. Ми через те, що через транзитний хаб, який в Павлограді знаходиться, і який обслуговує Донецька обласна державна адміністрація для евакуації нашого населення. Тобто дуже багато мешканців вже Дніпропетровської області використовують цей транзитний хаб, і є там представники також і Дніпропетровської О В А для евакуації в більш безпечні регіони України. Тому я думаю, що ситуація напружена і, на жаль, вона на сьогоднішній день поки що не покращується. Тому що через цей транзитний хаб, який знаходиться в Павлограді, який працює з вересня двадцять четвертого року, вже пройшло майже одинадцять тисяч осіб, які розселення потребували по всій території України, майже дві з половиною тисячі, з них чотириста двадцять шість дітей. І всі ці люди отримали е, тимчасове житло. Дякую всім е, і обласним О В А, і громадам, які приймають наших людей, які вимушені виїхати через наближення бойових дій, через постійні обстріли. І це дійсно дуже суттєва підтримка.
Чи багато мешканців залишається у Покровську та у прифронтових громадах? Чому не всі евакуюються? Чим аргументують відмову?
На сьогоднішній день в області залишається ще, ще двісті вісімдесят дві тисячі осіб. Тобто це, ну, дивлячись на те, скільки раніше було населення Донецької області, це вже дуже мало, але ж розуміючи ситуацію в Донецькій області, яка постійно знаходиться вся територія під обстрілом, тобто тут не можна сказати, що тут зона активних бойових дій чи ще зона віддалення від бойових дій. Тут всі території Донецької області, на жаль, на сьогоднішній день вони дуже небезпечні для проживання. Але ж все одно залишається дуже багато дітей, дуже багато дорослих. Постійно майже кожна рада оборони приймається рішення про обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб саме родин з дітьми. Є певна зона від е, лінії фронту, яка визначена, це території, куди достають вже і еф пі дрони, і зараз активно використовуються ж дрони на оптоволокні. Тобто і для того, щоб не було небезпеки для життя дітей, приймаються такі рішення. Вони, вони затверджуються і на Раді оборони, і на Корштабі, який проводиться вже безпосередньо в Україні. І якщо ці родини вже не виїжджають самостійно, то це вже йде в примусовий спосіб. Якщо вже, вибачте, батьки не розуміють, що життя дитини під загрозою, тоді вже підключається поліція, підключаються наші служби у справах дітей, для того, щоб евакуювати ці родини.
А чи є можливість людям, що залишаються, доставити ліки, продукти?
Ми робимо все, що можливо, для того, щоб допомагати всім людям, які залишаються. Але ж в першу чергу ми звертаємось до людей і наполягаємо на тому, щоб вони переїхали в більш безпечний регіон. Ми робимо все для того, і на рівні держави в тому числі, щоб люди мали можливість е, деякий час знаходитися і в більш безпечних умовах. Тому що, е, знаєте, як я завжди кажу на всіх е, нарадах, що ми хочемо досягнути, щоб люди виїхали і зберегли своє життя в більш безпечних регіонах України, в тому числі з дітьми і похилого віку, або ж ми хочемо наготувати людей там, де йдуть бойові дії, і, знаєте, створити для них таку ілюзію, що тут безпечно, що тут є ліки, тут є продукти, тут є всі умови для проживання, але ж тут є і смерть. Тому тут таке питання, знаєте, так допомагаємо і ліками, і всім, але ж тут треба також і дивитися на те, що ми хочемо в результаті отримати.
Олександр Миколайович, і про ситуацію у Покровську. Чи правда, що місто майже зруйновано, а загиблих мирних покровчан іноді ховають прямо біля будинків, як це було у Маріуполі? Чи це російське ІПСО все ж таки?
Дивіться, тут ІПСО не тільки російське, а, на жаль, і в нас політичні процеси запустилися вже, але ж ми розуміємо, що поки йде війна, це війна. І не хочу нічого сказати, але всі території, які перебувають досить близько до лінії фронту, таке може траплятися. Тому що вже не скрізь навіть є можливість під'їхати на бронеавтомобілях. Чудово, якщо, знаєте, ну, я кажу відносно чудово, да, якщо погодні умови дозволяють виїжджати. Там дощ, туман та всі інші погодні умови, коли не видно з розвідувальних дронів, не можна використовувати ті ж самі ві сі пі-дрони та все інше, тоді є можливість завозити і продукти, і воду, і ліки, і все інше, і евакуйовувати людей, які поранені або ж, на жаль, вже загиблі. Не завжди є така можливість.
Олександр Миколайовичу, дякую вам за те, що знайшли час для наших глядачів. На все добре. А ми продовжуємо.
Повернемось до межової <clears throat> та до реального життя. А як почувається місцевий бізнес? Яка ситуація у аграріїв?
Ну, в аграріїв ситуація досить дуже складна, тому що сьогодні дуже велика частина, дуже велика частина території сьогодні потерпає від обстрілів, і, зважаючи на це, вони просто фізично не можуть вести свій бізнес.
Що обстріл, обстріли, ні?
Ви знаєте, ми сьогодні приймаємо важке для нас, але необхідне для бізнесу рішення щодо встановлення податкових пільг для, саме для аграрного бізнесу, який сьогодні в такій опинився ситуації. Приймаємо таке рішення.
Ну це ж не добре для бюджету.
Що?
Для бюджету ж не добре це.
Це дуже недобре. Це дуже недобре, але я ще раз скажу, я ще раз скажу, що сьогодні є підтримка від обласної адміністрації, є підтримка від держави.
А що робити, да?
Я думаю, що ті втрати, які ми понесемо, але вони збережуть життя і здоров'я наших аграріїв, це в першу чергу, тому що, ну, життя ні, ні з чим не порівняти, ні з якими коштами, ні з яким бюджетом.
Не, ну це безумовно.
Да. І вони будуть компенсовані, я, я вважаю, перше фінансово, але саме головне, вони довірою будуть компенсовані. Довірою аграріїв до влади, до місцевого самоврядування, тому що ми, ми поряд стоїмо.
Ну, це важ, це важливо.
І об'єктивно скажу, що вони, знаєте, вони з розумінням до цього відносяться, і вони кажуть, тільки перший такий сигнал до перемир'я, де буде можливість заїхати на це поле, ми поїдемо, ми будемо працювати і будемо платити податки.
Як із наближенням російських військ змінюються настрої ваших земляків?
Вони їх ненавидять.
Їхній моральний та психологічний.
Вони їх ненавидять. Як і всі ми ненавидимо їх.
Їх...
Тому що вони руйнують наше життя. Вони руйнують нашу історію, вони руйнують, хочуть зруйнувати наше майбутнє, наших дітей. Ви, ви, ви навіть не уявляєте, для мене є дві самі найстрашніші речі. Ну, найстрашніші речі – це коли обстрілюють територію, руйнують майно людини, яке я знаю, я сам свій будинок будував, я знаю, наскільки він для мене дорогий і для кожного громадянина. Це перше. І друге, для мене страшно, коли уїжджають люди, от евакуюються. Тому що я чудово розумію, що їх важко буде повернути. І нам треба буде зробити сьогодні дуже багато для того, щоб вони повернулися.
А чи збільшилась кількість людей, що залишають рідні домівки?
Вони, вони не захочуть повертатися. Ну, я не знаю, чи це крок, вірний крок, чи невірний, але багато людей повертаються. Ви, ви навіть уявити не можете. Ми, ми, ми намагаємося їм донести, довести, що необхідно виїхати. Ну, певний час необхідно десь перебути, а вони повертаються, тому що, ну, це їхній дім, це їхня рідна домівка і
Ну, це більш стосується майже прифронтових сел.
навіть прифронтових, да.
Да.
У нас прифронтове село є, в якому до повномасштабного було близько семисот чоловік, але на сьогодні там проживає вісімдесят чоловік.
Сьогодні проживає. Вони щодня під обстрілом, але вони живуть там. І ми намагаємося їм допомогти. До речі, ну, приймаємо такі якісь нові управлінські рішення. Я сьогодні е, замовив і виділяємо кошти для придбання двох е, е, засобів радіоелектронної боротьби для того, щоб встановити на свій автомобіль, для того, щоб Да, да, для того, щоб їздити туди, хоча б, ну, почути їх і вирішити нагальні питання, які потребують там медицина, навіть ті самі ліки, ті самі продукти харчування, туди важко доїхати.
Тобто вони зовсім поруч там з фронтом.
Тому прийдеться, приходиться такі приймати рішення і таке робити.
А чи готова влада за потреби забезпечити своєчасну евакуацію?
Ми звернулися сьогодні до обласної військової адміністрації щодо прийняття рішення про примусову евакуацію деяких населених пунктів, деяких громад, не всієї громади.
Ну, безумовно.
Вони цю, цю пропозицію розглянули, перенесли на Кабмін. Це рішення приймає Мінвідновлення через свій, через свою комісію. Тому це рішення буде прийнято. Але ми, щоб розуміли, це примусова евакуація стосується сімей саме з дітьми.
Mm.
Лише, щоб ми розуміли просто. Всі інші категорії людей, вони, ну, маломобільні. Звичайно, це наша, якби, зона відповідальності.
Так, так.
Всі інші мають прийняти рішення для себе, але е, ми сприяємо. Є, є місця, є можливості, є транспортні засоби, є організації, які на сьогоднішній день в складний такий час можуть приїхати, забрати і вивезти транзитний пункт, який разом з обласною адміністрацією зроблений там і в Павлограді, і в Дніпрі, і потім вже планувати своє розселення.
Ні, ну це важливо, це важливо, так.
Тобто, звичайно, є телефон гарячої лінії, є контакт-центри, є все-все-все для того, щоб люди могли звернутися, і ми це робимо. Ми це робимо.
А яка криміногенна ситуація на території громади? Чи є передумови для її погіршення? Ну, все ж таки часи смутні.
Сьогодні поліція працює, ну, практично цілодобово в режимі воєнного стану. Ви розумієте, вони сьогодні намагаються всіма силами з цим боротися. У нас на території працює два поліцейські офіцера громади. Це якби наші надійні шерифи, помічники, які займаються профілактикою злочинності, превентивною діяльністю. Звичайно, дуже багато молоді сьогодні серед поліції. Ну, ми розуміємо, чому. Ми розуміємо, чому. Вони не все вміють, не все розуміють, але вони вчаться і вони допомагають. Сьогодні досить важлива підтримка від військової служби правопорядку. Є підтримка, вони допомагають нам навіть вирішенні своїх питань.
А вони працюють там, так?
Да, у нас працюють вони, звичайно. Тому якось спільними зусиллями намагаємося ці питання вирішити.
Все ж таки населення збільшилось, зброї багато.
Ні, немає. Критично, критично немає. Всі все розуміють, всі розуміють, який ми час живемо, всі розуміють умови, в яких ми живемо.
Наскільки далекі зараз ваші горизонти планування? Це день, тиждень, місяць. Я так розумію, що ваша програма оновлення і відбудови поки що відкладена далеко в скриньку.
Ні.
Ні?
Ні, не відклала. На минулій неділі разом з президентом приїжджала команда, скажімо, міністерств, і в тому числі було змін відновлення. Я знову ж піднімав питання про програму комплексного відновлення. Я про неї ніколи не мовчу, тому що я чудово розумію, що для того, щоб Україна і громади мали стратегію у відновленні, необхідно такі програми. Ми повинні мати програму відновлення. Ми маємо таку програму, ми першими в Україні її розробили.
Так вона є, а на часі зараз вона?
Да. Але, на жаль, немає такої програми поки що комплексної в, в, в Україні. Розумієте? От я про це говорю. І от сама моя, наша програма, вона це все передбачає. Це, це не тільки відновлення зруйнованого, це відновлення взагалі економіки, відновлення, побудова нової форми життя громади, розумієте? І вона, да, вона є. Вона, ця програма є, і вона працює. Ми деякі проекти з цієї програми реалізуємо просто за власні кошти. Я бачу, що те, без чого...
Зараз реалізуєте, так?
Ну, звичайно. Ну, звичайно.
Наприклад.
Ну, е, наприклад, термомодернізація закладів охорони здоров'я. Це те, що сьогодні необхідно. Те, що, те, те, без чого ми просто не можемо жити, і без чого громада не може існувати. Громада – це там, де комфортно, розумієте? А комфорт – це система інфраструктури, охорона здоров'я, освіта, культура.
Ну, качество життя.
Що важливо сьогодні людині, щоб вона працювала на території? І це я хочу донести до інвесторів, до девелоперів, оці всі, які намагаються вкласти кошти в міста. Можна кошти вкладувати і в село, і в сільській місцевості. І, і я вам скажу, це досить таки вигідно буде. Що вигідно, що потрібно людям? Робоче місце, комфорт, комфортне життя і безпека.
Безпека.
Да. От якщо ми такі умови будемо створювати, люди повернуться і будуть тут жити. Ну, не всі в містах можуть жити, ну, не всі.
Ну, ну, ніколи так і не було, ніколи вони в містах і всі не жили.
І, і, це, і це вірно. Це вірно. Я хочу, щоб всі зрозуміли, і інвестори, і держава зрозуміли, що тридцять три відсотки населення – це сільське населення. Ну, третя частина населення – це сільське населення. І сьогодні вкладувати всі кошти в міста, вони і так їх ці кошти мають. Сьогодні треба вкладувати в село. Без села просто Україна не Україна.
Ну, все ж хочуть швидко обернути кошти.
Ви знаєте, ну я не скажу, що в селі це не швидко буде. Це буде швидко. Це, це з меншими капіталовкладеннями, але з більшими прибутками. Я всім це пояснюю.
Добре. І останнє, можливо, головне. В приватних господарствах жителі працюють на городах? Адже це ж теж показник.
Якщо ви хочете запитати мене, як е, е, жителя села, і, е, який проживає у власному будинку, ну, зараз я ще не посадив, тому що погодні умови не дозволяли.
Так. Що ви вже посадили? Так, так, так. Ну, розсада яка вже?
Я е, за, за, заготов... ну, розсаду сімена я посадив, висаджувати будемо, звичайно, пізніше.
Так.
Я сам розсаду вис- е, вирощую. Е, буду картоплю садити обов'язково, кукурудзу буду садити, солодку цю, можу пригостити і вас.
Угу.
Да. Е, звичайно, буду овочі, помідор, зелень, огірок, це, звичайно, буду садити.
А мешканці теж роблять це?
Зараз, звичайно, роблять, обов'язково це роблять.
Да?
Сьогодні я трошки, в мене є, з'явився не то, що час, а час на роздуми. Я от коли щось роблю, я тоді думаю, і мені тоді легше це робиться. Я зараз трошки міняю на ділянки на земельній в дворі, трошки міняю свою, ну, культуру, культуру, там десь щось підсадив, десь щось прибрав, таке тут нове бачення, і мені це подобається.
Культуру эту. <laughs>
І
Ну, це ж добре, це ж перспектива.
да, це перспектива. І, і в нас, і в населеному пункті ми також сьогодні займаємося благоустроєм, прибиранням території. Це наш дім, він повинен бути чистим, охайним, гарним, красивим. Будемо досаджувати, підбілювати, підмітати. Є для цього техніка, є для цього бажання і люди.
Ну, хай так і буде. Дякую вам за бесіду, за час, що знайшли для наших телеглядачів. На все добре.
Да, дякую.